Всім вітання на каналі гарних перевірених свіжопригнаних автомобілів з Німеччини. З вами Женя. Сьогодні у нас на огляді цікава дуже Audi A4 1.6 MPI. Такого кольору у нас у продажі ще не було ніколи. На мою думку, дуже цікавий нестандартний колір. Як завжди, автомобіль має особливість. Особливість наших автомобілів полягає в тому, що вони в максимально існуючому збереженому стані. До вашої уваги Audi A4 1.6 MPI чистого 2007 року випуска, не бита, не фарбована, з рідним лобовим склом, з повністю підтвердженим пробігом 198 тисяч кілометрів. Так, цей пробіг повністю підтверджений, майже 200 тисяч. Останній запис був на техогляді 197 тисяч. Автомобіль на достойній комплектації, з парктроніками, без корозії, без ДТП, на кліматі з підігрівом сидінь. Розглянемо детально стан кузова, салону та підведемо підсумки сьогоднішнього огляду. І так, перевірка стану лакофарбового покриття. Зараз дуже рано темніє, ще й погода така не для зйомок, але автомобілі в нас оновлюються, тому стараємося по максимуму надавати інформацію. І так, перевірка стану лакофарбового покриття. Автомобіль без корозії на зимовій гумі, диски 16 і ковка заводська. Хто не знав, це оригінальні ковка по дискам. Автомобіль весь в рідній фарбі, з рідним лобовим склом, з повністю підтвердженим пробігом від єдиного першого власника, коли один власник, як завжди, автомобілі збережені. Оптика вся рідна, противотуманки. Лобове скло в оригіналі, чистий, 2007 рік. Абсолютніший оригінал, без ДТП, без підкрасів, без корозії. Цікавий, приємний колір. Розглянемо стан салону та підведемо підсумки сьогоднішнього огляду. І так, стан салону Audi. Карти як нові, без не просидів, не провалені, сидіння не просидені, ущільнювачі всі на місці. Кермо як нове, противотуманки, ніяких пошкоджень по пластику салону немає. Сидіння не провалене, не перешите, підігріви сидінь, клімат, контроль. 198 тисяч кілометрів, повністю сервісна документація, ми розглянемо її зараз. Задній ряд сидінь, таке враження, що на ньому ніхто не їздив, пластик як новий, без слідів царапін, там, від ног, п'яток дітей. Фіксатори дуже плотні задні, нічого не відломано по автомобілю. Ми такі машини називаємо музейний експонат. Зверніть увагу, пройоми, нічого не крутилось, не знімалось, все в оригінальнішому стані. До речі, автомобіль їхав своїм ходом, мотор ні грама масла не взяв, це транзитні номери. 21 січня автомобіль приїхав. У нас тут докатка, ключ, домкрат, все в заводському стані.
Оптика вся рідна. Розглянемо сервісну історію. І так, 2007 рік, 0 переоформлень, один власник салону, Карл Хейнс. Чистий німець, точно не турецька фамілія, жартую. Сервісне обслуговування до 90 тисяч Volkswagen Audi на офіційному дилері. Останній запис 107 тисяч був, але основний документ в Німеччині є TÜV, DEKRA, KUS. Дивіться, 196 тисяч відмітка в 2024 році, в травні місяці. Всі щорічні техогляди в автомобілю є. Пластик даного автомобіля весь такий матовий. Матовий, коли машина виїжджає з салону і збережена, не засмальцьований, не без плака, не натертий. Просто от такий свіжий пластик матовий. Я не знаю, як передати, пояснити ідею, чому я на це наголосив, але це приклад збереженості авто і підтвердження пробігу, на мою думку. Так, розглянемо роботу двигуна. Автомобіль має два ключі, заводиться чітко, плавно. Клімат справний, компресор запустився, вентилятор запустився, автомобіль був щойно на мийці, датчик світла спрацював, підкапотний простір в оригінальному стані, антифріз чистенький. Жоден болтик по авто не крутився, не знімався, дублююча табличка в них тут. Підкапотний простір без корозії. Нічого по автомобілю не крутилось, не знімалось. Не димить, не троїть, не сапунить. І так, разом з вами було розглянуто детальний огляд народного автомобіля Audi A4 1.6 MPI 2007 року випуска від першого єдиного власника без технічних та візуальних зауважень. Збережене домашнє авто, абсолютний оригінал з рідним лобовим склом на 16 дисках оригінальних Audi на зимовій гумі. Другий раз знайти таке авто важко. Хто вибирає якість, збереженість, абсолютний оригінал, то це ваш варіант. Автомобіль розмитнений, сертифікований, готовий до першої реєстрації, будете першим власником в Україні. Якщо вас зацікавило дане авто, звертайтеся за номером телефону або приватні повідомлення, замовляйте доставку під дім або приїжджайте до нас, місто Вінниця, вулиця Василенка, 21, навпроти податкової. З вами був Женя. Цікаве авто.